Медики нагадують криворіжцям про те, що вакцинація – це імунізація не лише дітей, але й дорослих. Обов'язковим є щеплення від дифтерії та правця, починаючи з шістнадцятирічного віку. Курс вакцинації кожні десять років.
Вагітні жінки, їм також обов'язково потрібно зробити вакцинацію від двадцяти шести тижнів вагітності під, під час кожної вагітності. Тобто не кожні десять років, а якщо жінка вагітна і через певний час знову жінка вагітна, ми можемо так часто повинні робити, ми профілактуємо дифтерію правець.
Вакцини проти дифтерії та правця для дорослих доступні за бюджетні кошти, так само і проти коронавірусу. Всі інші препарати для щеплень за рахунок пацієнтів. Тому вони є рекомендованими, утім не менш важливими, зазначають лікарі. Кір, краснуха, паротит дорослим, які не мали щеплення або ревакцинації, рекомендують звернутись до сімейного лікаря.
Гепатит Б обов'язково всім рекомендуємо, в кого його немає, тому що інфікуватися гепатитом Б – це фактично треба крапелька крові, піти до стоматолога або зробити манікюр, педикюр, де там є взагалі маленька крапелька і там є гепатит Б, ви вже фактично будете інфікованими. Крапля ВІЛ-інфікованої людини не така є, несе з собою небезпечність, як і гепатит Б. Він лікується, але це відсотків двадцять, і фактично вісімдесят відсотків мають хронічний перебіг. Дізнаємося дуже пізно і залишається фактично на все життя.
Пацієнтам із певними діагнозами, зокрема з позитивним ВІЛ-статусом чи онкозахворюваннями, лікарі обов'язково порадять щепитись проти інфекцій, які можуть погіршити стан здоров'я.
Є таке поняття, як аспленія, тобто відсутність селезінки, і ці пацієнти насправді мають дуже велику схильність до інкапсульованих бактерій, тому ми будемо профілактувати всі вакцинації, які їм будуть потрібні. Це від, від пневмококової інфекції, гемофільної інфекції, менінгококової інфекції. Всі вакцини ми будемо їм рекомендувати робити обов'язково.
Документальну форму щеплення необхідно зберігати, як і паспорт. Якщо вона втрачається, людина автоматично вважається невакцинованою. І в екстрених випадках, спалах епідемії чи пандемія, таку особу вакцинують у будь-якому разі, розповідає лікар. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.